Привіт! Друзі, давайте я вам розкажу за принцип 3 поплавка. Чому поплавки діляться 1, 2, 3. І чому саме ми не пішли по класиці, да, поплавки діляться на 1, 2, 3 і різною грамовкою йдуть через 0,4. Ми зробили через 0,6 грама. Ми спеціально це виводили, зараз я покажу саме чому. Дивіться, ви зазвичай берете другий номер. У нас в нашому випадку це буде 2 грама. Можете використовувати що на 4,5, можете на 5,4, 6,3, ну там в залежності. Беремо оснастку і відрізаємо на 2 грама. Нашу фірмову оснастку HerabunaFishing відрізаємо на 2 грама. Вішаємо гачки. Імітацію тіста я буду виконувати тут в мене кусочки стирачки. Вот. Так. Є, імітацію зробили. Далі беремо поплавок 2 грама, 102. Смочуємо кінчик, вставляємо. Це буде у нас класика. Бачите, нижні гачки впираються в дно, а гружені під тісто. Тепер, якщо у вас є бажання половити з дна кореї, ви просто вищолкуєте другий номер, защолкуєте перший. Дивіться, він вам поклав вертлюг на дно. Не груз, а вертлюг на дно. Що це означає, коли у вас ви поставите маленькі, ну, у нас зазвичай просто на корейську оснастку ловлять маленькі поводки. От, ви ставите маленькі поводки, тоді у вас чутливе клювання. Бачите? Вертлюг на дно, не груз, а грузили. Ідеально. Вже не треба нічого гратися, переналаштовувати на корейську, на китайську. Так, і якщо ви бажаєте половити в толщі води, ви просто защолкуєте третій номер поплавка і виставляєте собі в толщі води густіра, плотва, ловите там більше, менше, вже собі самі глибину виставите. І воно виставлено так зроблено, що виходить, само тіло поплавка у вас знаходиться під водою. І у вас воно не буде класти. Да? Тому що зазвичай ви, якщо робите в толщі води, підбираєте собі поплавок, він отак от виглядає, якщо у вас там сильний вітер, воно кладе. Ми вже підібрали це все так, що у вас поплавок стоїть в толщі води.
Само тіло знаходиться під водою, воно не дає йому, бачите? Супер. Це принцип три поплавка. Тому ми так і зробили. Я ж кажу, цьому поплавку ми його прорабатували там кілька місяців. Ми прописували все, робили, нам відсилали відео. Ми його якраз налаштували ідеально під ці умови в Україні. Гарної днини, па. Замовляйте.